Доброго ранку, доброго дня! Як ви тут без мене? Ідемо, Жужа, перевідаємо своїх квіточок, які вже взагалі відцвіли, бо це із ранніх сортів. А це сорт один із моїх улюблених, пінк рожевий, біглі молочне. Тут, напевно, Жужа побувала, бо зламала. То ти була тут? Я дуже тут часто. І чоловіка вожу, аби тільки був вдома. Ходи, бо тут у мене вже розцвіла, ходи, побачиш. Він в мене теж все в курсах. Він мусить іти і бачити, і бути в захваті. Він і посилки забирає мені. Він вже знає, не один раз і не одна мені людина каже, ваш чоловік з дому не виганяє за ті квітки, за ті посилки. Ну, чого ж він виганяє? Він бачить, що мені подобається, получається, я отримую задоволення. Колекція моя понад сотню має. Не самих сортосерій і не самих сортів, але от там, як гумерун, то він є жовтий, білий, рожевий, червоний. Років п'ять я вже так завзято з ними. Крайній рік, то тим активніше і активніше. Кінець травня треба садити, то само буде все добре. У квітні ще бувають приморозки, ще її може підморозити. Так вони будуть зимувати, кущики від вітру, від морозу їх трохи захищають. І так воно все буде стояти до весни. Ще оброблю, може, подумаю чим, поцікавлюся. І навесні вже, коли минуть приморозки, тоді буду відламувати оце сухе і, дасть Бог, будуть молоденькі пагінці рости. То буде розсада, черенки. Відразу від куща, вона вже з корінчиком, і відразу сажу, і, і все в мене так виходить. Так чи не так, то мій власний досвід, я ні в кого не переймала. Селітру сиплю для кореня, щоб наростила масу зелену. Потім ще обробляю е, від хвороб і бакову суміш можу якісь там ще дати якусь підживу. Коли вже черенок пішов в ріст, у хід пішов, спочатку, коли не прижилась, тільки поливаю. Але вже не ношу води, вже в мене капельний полив, вже набагато легше. Прижилася, я побачила, що вона пішла в ріст, тоді її підживляю. Раз, через два-три тижні ще раз. Ну, дощів не любить, бо чорніє фітофтороз. Може, хтось і рахує, що кріт шкід, шкідник, але він санітар. Він санітар, він має, він знає свої обов'язки. Я так зрозуміла, що вони личинку хруща виїдали. Бо потім, як вже викопувала кущі, то траплялися іноді ті личинки. Ну, але якби не крути, то, можливо, і не було б, виїли б все. З'їли б, може, зо два кущики я викинула, але не багато. Якби не крути, то було б більше. Як я вторік мала тільки ранні сорти, вже в цю пору люди йдуть, ще хочуть квітів, само на могилки, само могилки хочуть прикрасити, вже нема. Так що треба різні терміни, щоб були. Авалони будуть цвісти, поки снігом не засипить. Хризантема не боїться морозів, вона боїться мокроти, вимокання. Треба їх садити в таких місцях, де нема застою води. То, що лежить капельний полив, то ще нічого не означає, що його треба лити, лити і лити. Все в міру. Це адоро. Не боїться ані морозу, ані хвороби. Воно себе прекрасно почуває. Пахне, пахне, так пахне. І я понюхаю. Це сорт Алуга. Вона е, цінується тим, що в неї найбільша квітка, як у мультифлори. Я брала спеціально рулетку і міряла, то було вісім сантиметрів у діаметрі. Це сортосерія Джакуліна, рання сортосерія, фіолетова, малинова і рожева. Це сорт Прикоцита Кобра. Теж пізній сорт. Головне, що не боїться морозу. Це прикоцита і це прикоцита. Це сортосерія Аміко. Теж гарна квітка, повненька така. Сортосерія Діто. Він теж є у чотирьох кольорах. На чудо він навіть і не боїться морозу. Мовадо лілак. Він відцвів, а другий тільки щось починає. Один і той самий сорт.
Спочатку виходить малеча. Це адлер, це орпінгтони, це араукан, це легбар, це орпінгтон, це амрокс, це адлер сріблястий, це лівенська ситцева, це маран, то кохінхіни, то домінант, то юрловська, то амрокс, то юрловська. Ти не вийдеш. А он фенікс, який ходить. От таке відерце, то і ще ввечері дам таке відерце. Багато з'їдають. І з ними теж я говорю. Зараз я принесу водички їм. Вони ще пити більше хочуть, як їсти. Читала, що сама стара, сама древня порода гусей. Смаколики. Вони, о, вони люблять кукурузку поїдати. А виписую яйця по пошті з усієї України. Є таке, що яйце сімдесят гривень одне коштує, є, що і сто гривень, і сто двадцять купляла, дорожче вже не купляла. Маю інкубатори, закладаю в інкубатори, маю індички, індички теж хороші інкубатори. І вночі встаю до тих маленьких курчаток. Ну, дуже люблю їх розводити, тішуся ними. А це карликовий, е, карликовий кохінхін. А вони, я тако сідало, як то вже вони більші, то я зараз до них не ходжу, то вони на мене тако скачуть. О, вони люблять, щоб я їх гладила. А ці то взагалі ми виросли разом. Тільки що ця порода росте довго. То орпінгтон золотий. Вони дуже гарні. А ці без хвості. У них не буде хвостика, а півника нема. Були півники для душі, захоплення. Вони овса не дуже хочуть їсти. Оце бурбони рижі.
Оце голубий аспідний. Ну, але індики ще зараз вони молоденькі, ще вони невеликі. Ця птиця делікатна. Вона любить тепло, вона не любить мокрого. Я одну звожу, другу розвожу, щось мені подобається, щось мені не подобається. Оці будемо викопувати. Оці. Взяла собі такий обов'язок, коли почалася війна і вже появився перший герой. І так до цього року пишу мамам, дзвоню мамам, приїжджайте, ну, подякувати, хоч якось подякувати. Тут спочивають наші герої Блаженчук Саша і Щербик Бодя. Дякуємо їм за захист, бо якби не вони, то, можливо, б і не було ні нас, ні хризантем. Вічна пам'ять і слава нашим героям.